Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. У мене сьогодні для вас дуже багато різдвяних новин, халявні танки, події, квести та інше. Нагадую, поставити вподобаєчку, підписатись на канал, якщо ви досі цього не зробили. Заходьте на стрімчики, стрімлю кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль. Також у нас є свій телеграм-канал та діскорд-сервер, де ми публікуємо оперативно актуальні новини по бліцу. Всі цікаві посилання ви можете знайти в описі під цим відео, ну а ми починаємо! І перше, про що я хочу розповісти, так це про подію, яка вже стартує з першого грудня та буде тривати двадцять п'ять днів. Назвали її АДВЕНТ КАЛЕНДАР. Що потрібно робити? Все дуже просто. Кожного дня заходите в гру та граєте один бій. Взамін на це вам дають можливість забрати контейнер, з якого випадають нагороди. Головний приз – це преміум танк восьмого рівня ел те чотириста тридцять два. Його можемо зібрати по частинам, тому рекомендую заходити в гру та забирати нагороди кожного дня. Також, як повідомляють інсайдери, там буде конт, в якому є можливість вибити колекційний танк десятого рівня, об'єкт сім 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 варіант два, але з дуже малим шансом нуль цілих п'ять десятих відсотка. Після отримання контейнера у вас буде всього три дні, щоб його відкрити, тому краще не відкладайте на потім. Вже з другого грудня нас очікує найулюбленіша подія гравців на снігові кулі. Назвали її «Секретне шоу». Давайте коротко нагадаю принцип події. Перемагаючи в боях, нам будуть давати спеціальну валюту, за яку ми і зможемо забирати нагороди, серед яких є ресурси, обвіси, фон профілю, аватар, камуфляжі, валюта іншої події, танк сьомого рівня А сорок шість та снігова куля. Щоб забрати всі нагороди, потрібно перемогти в двохсот шістдесяти чотирьох боях. Також ми можемо відкривати коробки за вільний досвід та золото. Ну і давайте поговоримо, які ж зміни відбулись в порівнянні з минулим роком. Почнемо з коробок за вільний досвід. По відсоткам тут нічого не змінилось. Шанс випадіння снігової кулі з першого рівня коробок два відсотки, другого два і п'ять десятих, третього три та четвертого три і п'ять. А ось те, що з нього нам випадатиме, змінилось. Контейнер з кастомізацією, в якому будуть обвіси та камо, золото від п'ятдесяти до п'яти ка, пісочний сертифікат та бустери. Ну, як ви розумієте, пісочні танки та камо замінили на відповідні контейнери, тому шанс отримати ці нагороди буде ще менший. А, і забув сказати, перше відкриття коробки безкоштовне. Переходимо до коробок за золото. Тут ще більше змін і не в позитивну сторону. І так, раніше ціна за коробку була півтори тисячі золота, а шанс випадіння кулі був завжди десять відсотків. Тепер же перші п'ять контів будуть за один ка золота та шанс випадіння кулі сім відсотків. Потім ціна за наступні п'ять виростає та становить два ка золота. Але і шанс випадіння теж збільшується – дев'ять відсотків.
Через ще п'ять відкриттів ціна знову зростає, ймовірно до три ка золота, і шанс уже дванадцять відсотків. Ну і нагадую, що кожне шосте відкриття безкоштовне. Окрім куль, нам може випадати контейнер кастомізації з камуфляжами та обвісами, срібло, сертифікат на вільний досвід, бустери, валюта події для проходження ланцюжка та поки невідомий контейнер. Що там знаходиться, інфи немає. Вміст снігової кулі ви бачите на екрані, компенсація за повторне отримання в золоті та при відкритті десяти снігових куль вам точно випадає новий колекційний танк десятого рівня Ліон. Ось його Т Т Х. Триватиме подія чотирнадцять днів. Як вам зміни та івент в цілому, пишіть свою думку в коментарях. Гравці, в яких двадцять тисяч плюс боїв, наступна халява для вас. Заходьте в гру з третього грудня та отримуйте безкоштовний квест, в якому потрібно перемогти в одному бою, за що ви і отримуєте можливість вибрати сертифікат на преміум чи колекційний танк восьмого рівня, або одразу новий колекційний танк восьмого рівня. Його Т Т Х теж на екрані. Плюс він продається за дві тисячі п'ятсот золота. Особисто я рекомендую забирати новий танк, бо так ви точно гарантовано отримаєте золото, якщо захочете його продати. А з сертифіката може випасти і преміум танк. Вирішувати, звісно, вам. До речі, в цього квеста немає терміну дії. Як тільки у вас на аккаунті буде двадцять тисяч плюс боїв, він одразу вам надійде. Пишіть в коментарях, як вам активність та скільки боїв маєте на аккаунті. Наступна подія стартує тринадцятого грудня та буде аналогом івенту на Хеллоуін. На цей раз розробники зробили колаборації з діджеєм Deadmau five, тому вся кастомізація буде в його стилі. Що потрібно робити? За виконання О Б З кожного дня вам буде нараховуватись валюта події, за яку ви і зможете забирати нагороди. Але не всі. Одна з головних нагород – це колекційний середній танк дев'ятого рівня Маус Танк. Має дві гармати на вибір, одна цикл, а інша барабан, по типу як в анігілятора. Його можна забрати тільки за донат. десять плюс-мінус доларів коштує дешевша перепустка. Вона відкриє можливість забрати замкнені рівні. Дорожча ж перепустка буде коштувати тридцять п'ять плюс-мінус доларів. І за словами розробників, вам майже не потрібно грати, щоб забрати нагороди з події. Переходимо до квестів. Вже з чотирнадцятого грудня в одному з них нам доведеться немало так пограти, бо потрібно завдавати шкоду, а саме чотириста п'ятдесят тисяч за десять днів. При цьому режими, в яких легко набивається шкода, будуть вимкнені. Що по нагородах? Як мінімум можемо забрати три легендарні камо на десяті рівні, один з них на Леопард один Ірбіс. Та головна нагорода – секретний сертифікат на преміум танк восьмого рівня. Але що в ньому знаходиться, ми дізнаємось не одразу, а з сімнадцятого січня. При цьому вміст цього сертифікату з часом буде мінятися, тому якщо вам не подобається той танк, який там лежатиме, ви зможете залишити його в сховищі та відкрити тоді, коли там буде інший, більш цікавий для вас танк. Наступні квести більш фанові. В одному з них потрібно ставити реакції, а в іншому використовувати спорядження. Нагороди, аватар та фон профілю в стилі Deadmau five.
Один з квестів стартує вже четвертого грудня, по-іншому поки невідомо. І це ще не все. З тринадцятого по двадцять п'яте грудня нас очікує подарунок від того ж самого Deadmau five. Що це буде, поки невідомо. А ось подарунок від розробників ми зможемо забрати з двадцятого грудня. Там буде танк і не тільки. Більш точної інформації теж немає. Ось такі новини від мене. Що чекаєш найбільше, не забудь написати в коментарях. Буду вдячний за вподобайку. Підписуйся, заходь на стрімчики та долучайся до нашого ком'юніті в телеграм-каналі та діскорд-сервері. Дякую за перегляд та бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились. На зв'язку.